Ну, ось вже продовження відео, як робити домашнє вино. Тож, сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня, і я вже процідила. Так, дві було трилітрові банки малинового вина і проціжені ось такий вихід. Зараз я їх переливаю в кастрюльку, по пропорціях все домішую, перемішую і буду розливати по менших баночках, меншим об'ємом, тому що це дві трилітрові банки, які лишилися, і вони мені потрібні. Тож, дивіться далі. Перелила вино я вже в кастрюлю, тепер додаємо цукор та кип'ячену воду, обов'язково кип'ячену холодну воду. У мене дві порції, тож два стакани кип'яченої води і стакан цукру, тут двісті мілілітрів. Тож на одну порцію стакан кип'яченої води і пів стакану цукру, сто мілілітрів цукру, я міряю в стаканах. Це все розмішуємо і додаємо спирт чи горілку. Ось я вже всипала сюди і влила водичку, і перемішуємо, щоб цукор розчинився. Додаємо три столові ложки спирту, у мене дві порції, отже це буде шість. Якщо горілки, то потрібно більше. Розмішуємо це все. Добре розмішали і тепер розливаємо по скляних банках. Накриваємо капроновими кришечками і відправляємо в погріб. Хоча в моєї бабусі це в буфеті на кухні постійно воно стоїть і нормально. Гляньте, яка краса. Повторюся, що цей рецепт підходить для будь-чого. Можете зараз сезон слив зі слив робити. Із двох порцій у мене вихід три півтора літрових баночки і одна літрова. Витрати це два літра малини, два літра цукру і три рази я досипала по дві ложки в кожну трилітрову банку столових цукор з чіпком. Стояло два місяці. Ну і також стакан цукру ще ось в кінці. Ось такий простий рецепт. Тож підписуйтесь на канал, оцінюйте відео, користуйтеся. Всім вдалого виноробства! І пам'ятайте, надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.